Да, просто зараз ми вже говоримо про те, яке військове значення того, що відбулося під Дебальцевим. З нами у студії Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу України, Генерального штабу Збройних сил України з 2006 по 2010 рік. Пане Ігорю, перш за все, ваше ставлення до того, що відбулося під Дебальцевим, справді є виправданим виведення військ з цього міста?
Ну, щоб зрозуміти, ну, по-перше, здравствуйте. По-друге, щоб зрозуміти, що ж відбувається саме в Дебальцеве, треба декілька слів сказати навколо цього. Тобто сепаратисти-бойовики і безпосередньо військові Росії, Збройних сил Росії почали зимову цю кампанію і підготувалися до і почали проводити наступальну операцію. Метою наступальної операції їх було вихід на кордони двох областей, по-старому, якби української, Луганської і Донецької. І тому з нашого боку, Збройних сил України, зрив нашою оборонною, проведенням оборонної операції, жорстких, важких бойових дій оборонних не дозволили, зірвало виконання цієї стратегічної наступальної операції. І в цьому, безумовно, є успіх. Але причому вони планували наступ в Луганській області в напрямку, значить, Гірське, Виноградне, таке решта. Другий удар на Дебальцевську, навколо Дебальцевого, і третій на Маріуполь. І як ми бачимо на поточний час, на жаль, з Дебальцевом ми маємо те, що маємо, але в цілому, ще раз підкреслюю, цей план був зірваний. Тобто це от така ситуація військова навколо ведення бойових дій. А тепер безпосередньо по Дебальцевому. По Дебальцевому, оскільки це відбувалось, значить, бойовикам, їх керівникам так званих республік, військовим, в тому числі і генерал-лейтенанту, заступнику командуючого сухопутних військ Збройних сил України, який керував цією наступальною операцією, треба було Путіну доповідати про досягнення, про успіхи. І коли Путін ранком в Мінську 2, да, сказав, що от навколо Дебальцева такі обставини, але там уже все контролюється, все решта. Тобто це була команда, він дав карт-бланш, час, щоб хоч десь вони повинні були виконати. І тому вони зібрали з інших участків зброю важку, зібрали найбільш підготовлені загони, підрозділи і направили на проведення наступальної дії, бойових дій навколо Дебальцевого. Значно збільшили потенціал, зосередили сучасне важке озброєння, там, системи залпового вогню, відомі ці Буратино.
Вот, важкі вогневі засоби системи. І поступово опанували висоти по дорозі, які з Артемівська на Дебальцеве, які ми поповнили резерви, доставляли зброю, доставляли боєприпаси. Значить, перерізали цю дорогу, мінували її, опановували висоти і вводили штурмові загони, значить, безпосередньо в Дебальцеве. І фактично Дебальцеве зруйновано. Тобто про те, що там воно зараз, найближчий час, воно як аеропорт Донецьку, мало що представляє як структура, яка забезпечила комунікації.
Але, пане Ігорю, як так сталося, оточення частково чи повне Дебальцева сталося ж не миттєво. Я пам'ятаю, що буквально ще кілька місяців тому казали, що зараз дадуть Дебальцево, зараз оточать Дебальцево, зараз там буде котел. Постійно на мапі виглядала ця зона, таке ніби напівколо навколо Дебальцева, яка постійно звужувалася от, в районі Світловодська, дорога до Артемівська, вона постійно намагалася перекрити. Чому допустили, чому не вдалося?
Ну, тому що ця позиція, це вклинення наше принципово важливе з точки зору військової. Тобто, якщо далі ми повернемося к веденню подальших дій, наберемо міцності і будемо здійснювати, то, бачите, далі до кордону це розрізати на дві частини, потім розчленувати далі ці території, вибрати найслабшу, закінчити з нею і потім, значить, завершивши.
Нагадаємо, під час літньої кампанії це було зроблено.
Ну, да, бачите, так і робилося, просто не було доведено до кінця. І тому з військової точки зору саме це ми бачимо і має значення військове. Але там є ще воєнно-економічне значення, бо це розділення комунікацій між, проведіть лінію з Луганська на Донецьк.
Якщо там розділити, то цієї лінії не стане.
Да, бачите, це окремо. А зараз, якщо ліквідували це вклинення наше, то вони вже можуть, ну, з часом, якщо відремонтувати, все потрібні засоби, потрібні матеріали, але відновити, і тоді будуть здійснювати співсполучення між собою Луганськ і Донецьк. І це було важливо. І потім, від того, що Путін, значить, дав команду, це не означає, що ми аж бігом будемо щось робити. Це у нього є свої війська, чи ці, і ці найманці, і все решта, маріонетки, які б намагалися. Ми повинні завжди протистояти і відстояти свої позиції. Що ми робили в цій зимовій оборонній операції і кампанії? На жаль,
Це саме старт кампанії. Ми просто намагаємося показати всю ситуацію від початку до кінця навколо Дебальцевого.
так, да. От, Тому от на поточний час таким чином.
Так, але я вас хочу запитати, зараз на цей момент втрата Дебальцева як стратегічно важливої точки, ну, це транспортний вузол, там величезна кількість комунікацій, дуже відчутною буде для обороноздатності і взагалі для координації українських військових в тому районі.
Ні, вона, я би сказав, з точки зору, значить, системи оборони, це полегшить ситуацію Збройним силам і силовикам, тому що дуже важко в такому апендіксу забезпечити виконання. Якщо встать, провести там інженерне і зосередити, побудувати оборонні лінії, що і будуть наші зараз робити, то захищати таким чином легше, ніж захищати з цим вклиненням, яке це було.
Ну, виходить, що лінія фронту стала, ну, коротшою за довжиною просто.
Да, так, да. Але є воєнно-політична ситуація. Вона полягає у тому, що все ж ми маємо надію, що почнуть виконуватися угоди Мінська-2. І фактично, подивіться, Плотницький вже сказав відносно того, що по Луганську зупинили дії, і багато в чому дійсно вони зупинили. Захарченко по Донецьке, крім Дебальцево, де вирішується там всі досить складно досі ці питання, по іншим теж зупинилися, в тому числі і на Маріупольському напряму в Широкино, де це населений пункт, частку якого займають наші, частку займають сепаратисти-бойовики. От. Даже там зупинено відчасті. І тобто, якщо це так, і закінчиться так чи інакше епізод по Дебальцевому, то ми можемо реально вийти на виконання першого пункту. Більш того, в Донецьку почали відводити значить, важку зброю. Ну, що таке відводити? Вони знімали і перебрасували до Дебальцева.
Тому що тут не було потреби.
Тут показували, що вони знімають, але пересували їх на Дебальцевський напрям і таким чином якби показували, що вони виконують. Ну все ж, я думаю, що до кінця тижня повинні вийти на виконання першого, а там, можливо, далі як піде, ну, і другого, і третього пункту. Оці суто якби військові важливі пункти, початок. А початок любої справи 80% успіху в цілому всієї справи. Тому треба...
Наші журналісти постійно будуть чергувати на передовій, і ми будемо повідомляти, що відбувається.
Так. Так.
Але крім того, що сталося, крім оцінки ситуації, від вас би хотів почути, що мають робити українські військові в цій ситуації. В багатьох місцях, за нашою інформацією, ну це не є секретом ні для кого, військові відразу з самого початку вибудовували дві лінії оборони, запасну позаду, і укріплювали її завжди. І якщо за час попереднього перемир'я бойовики укріпили власні позиції, що створило величезну кількість проблем українським військовим, то українські військові зробили це не скрізь. Так, наприклад, у Пісках терикон, який стоїть напроти позиції українських військових, за час попереднього перемир'я просто вкритий тепер бетонними укріпленнями, які не дозволяють там нам просуватися дуже активно. Українські військові застерігають від такої бездіяльності, ну, судячи там з особистого спілкування. Чи Є вже усвідомлення попередніх помилок і чи буде укріплення нормальне?
Ну, <laughs> якщо що тут застерігати? Якщо вони військові, якщо відбуваються оборонні дії, то треба проводити інженерне обладнання позицій, облаштування і це виконувати. Наші, скажімо, діди Велику Вітчизняну говорили про те, що найважка справа в солдатській справі – це було окопатися. І скільки б вони пересунулися, зима, не зима, там болото, все, вони повинні були виконувати. Спочатку, значить, навколо себе, а потім праворуч з солдатом, ліворуч і таке решта. Тобто ми займаємо нові позиції в районі, ми повинні починати, зразу ж повинні починати обладнувати для того, щоб захищати себе від обстрілу, бомбардувань і все таке решта.
Українські військові, наприклад, ну, в тому ж районі, от в зоні біля Донецького аеропорту, кажуть, що їхні опоненти будують величезні бетонні укріплення, їм же таких вказівок не завжди дають, це дуже збільшує втрати і створює дискомфорт, коли ти сидиш в земляній ямі.
На це не потрібно, в бойовому статуті написано. Це, знаєте, як було справи
Навіть для бетонних укріплень?
Ні, на бетонні просто потрібні засоби, матеріали, все решта. Це інша справа. Але на те, щоб, якщо це оборона, то це які засоби є, є лопатка саперна. Значить, треба ломом, лопатка, тому що це твоє життя. І це бойове завдання окремо солдата. Інша справа, що вони, мабуть, мають більше засобів, і тому вони роблять бетонне, а у нас це якби не зовсім завжди. Так і техніка у них більш сучасна. Що робить там Росія весь цей час оснащила свої збройні сили модернізованої техніки, більш сучасної техніки. А ми цього всього набуваємо по ходу побудови нової держави, а і в першу чергу нових збройних сил.
Така поведінка російських військових і плюс бойовиків, які є громадянами України, ну, просто постійно, постійно треба наголошувати на тому, що там не лише українські бойовики беруть участь у бойових діях, а й російські військові.
Да. На командних посадах.
Така поведінка може штовхнути Захід на надання Україні оборонної зброї?
Я маю, ну, Бачите, коментарі є там, особливо експертів, неофіційні, що приклад Дебальцевого, це один із аргументів того, що була нам надана літальна оборонна зброя хоча б.
Що саме це може бути на цей момент?
Це може бути високоточна зброя, елементи системи розвідно-ударного комплексу, тобто засоби розвідки, ударні засоби, Які працюють в поточному часу онлайн. Тобто розвідали ціль і зразу нанесли по ній удар. Але удар не просто зброєю, то треба витратити там декілька десятків снарядів, а високоточною зброєю, причому такою, як «Джавелін», чи, ну, я можу різне, і яке на озброєнні літаків є, бомбардувальників, штурмовиків. Тобто розвідка показала ціль, її захопили, є такий термін «пустив і забув». Далі працює головка самонаведення і відхилення, радіус відхилення по цілі є такий, що забезпечує бойової частини цього засобу безумовно знищення цілі. Тому є висока точна зброя. Відхилення – це там може бути одиниці метрів, а може десятки, але в будь-якому випадку бойова частина, якщо відхилення буде на 15, наприклад, метрів, але навіть в цьому випадку ця бойова частина забезпечує знищення цієї цілі. От така зброя, по-простому, зветься високоточна зброя.
Скажіть, будь ласка, наскільки це така наявність такої зброї української армії зможе змінити розклад сил на Сході?
Безумовно, нам треба протитанкова зброя, от ті ж «Джавеліни», там сучасні засоби локації, протиповітряної оборони і решта. Дещо з цього у нас є і можемо випускати, але дещо. А нам треба перейти, якщо перейдемо на сучасну зброю, по-іншому буде і відноситься від мудрої держава, стратегія життя цієї держави полягає не в тому, щоб сформувати збройні сили, які б приймали участь в веденні бойових дій, але щоб вони були такі сучасні, такий бойовий потенціал, що всі сусіди декілька разів подумали перед тим, чи починати дії з цією державою. От в чому справа. Тому незалежності від того, чи ми так чи інакше вирішимо колись питання і відновимо свої кордони, але це буде мирним дипломатичним шляхом, чи це буде новий етап ведення бойових дій.
Спробую узагальнити те, що ви сказали. Якщо Україна отримає більш точну, більш якісну зброю, укріпить власні позиції достатньо, то у її опонентів не буде намірів і спроб атакувати українські позиції.
Більш сучасно. Безумовно, безумовно, тому що, ну, цей перший ешелон, зараз така стратегія у російських збройних сил і керівників, в тому числі і Путіна, він її затверджує. Тобто перший ешелон – це найманці, це місцеві бойовики, сепаратисти і решта. А зі складною, важкою зброєю, обслуги, які її використовують, це в другому ешелоні. Радіус дії цієї зброї дозволяє, і тому ми не можемо вийти, захопити. І начальник Генерального штабу казав, що безпосередньо з військами, там окремі командири, ну, фахівці, це так. А, собственно, війська, як підрозділи чи обслуги, вони в другому ешелоні, тому що вони використовують складну, важку зброю, але яка має Досить великий радіус дії, і вони її виконують свої завдання з другого ешелону.
Зрозуміло, це саме пояснення тому, чому так мало російських військових захоплено українцями.
Так, ну і чому ухопились, це ж там Russia Today, всі, що начальник штабу, не хто-небудь, а проголосив, що вони з військових немає на території російських, на території України. Це не так. Вони схопились, важливий був контекст. Засоби масової інформації пішли, і в другій частині для аташата військового він далі пояснював і казав це, про що кажу і я. З точки зору, де хто розташовується, яким чином це застосовується. Але це що, тобто, що треба, вони частку вирізають, доводять, а решта прибирають, тому що їм так потрібно. Пропаганда.
До речі, в контексті якраз інформаційної війни зараз вже не треба нікому пояснювати, навіть тим людям, які були прихильниками якихось класичних старих теорій, не треба пояснювати, що інформаційна діяльність, активність, в тому числі Збройних сил, дуже активна.
Це дуже важливо. Безумовно.
Враховані попередні помилки, якось ви помічаєте зміни в інформаційній діяльності українських військових?
Ну, у нас головне, на мій погляд, принципова реакція – це формування Міністерства інформаційної політики. Тобто держава намагається централізувати інформаційні дії під час війни. Для цього і полягає. Інша справа, що скільки структур, мас-медіа, стільки і думок відносно того, це цензура чи не цензура. Хоча відомо, що всі держави, які майже постійно ведуть бойові дії, вони цей інформаційний, значить, контролюють дуже жорстко і однозначно, мається на увазі і Сполучені Штати, і Ізраїльські Збройні сили, і не кажучи вже про Росію, яким чином вони. І тому необхідність в цьому повинна бути безумовна. І сили ці в зв'язку з тим, що значення інформаційної боротьби і фактичної війни зросло в цій гібридній війні, це забезпечення інформаційне, важна контрінформаційна боротьба. І тому зусилля держава розвиває свої, значить, підсилює для того, щоб мати такі засоби. Це, ну, міністерство, я сказав, і в тих, наприклад, в Міністерстві оборони, в інших силових структурах нарощуються сили, засоби ведення інформаційної боротьби, інформаційної війни.
Пане Ігорю, дякую вам. Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України з 2006 до 2010 року, з нами був у студії.